У місті Ужгороді сорок один, сорок одна тисяча абонентів. Із них таких злісних боржників, я б не сказала, що так багато, це всього вісімдесят шість абонентів. Але їхній борг – це двадцять три відсотки від загального боргу, більше одного мільйона гривень. Тому ми вимушені таким чином, е, боротися з цими боржниками, е, дотримуючись норм законодавчого поля.
Газ – це товар, за який потрібно платити, кажуть представники Закарпатгазу. Відтак тим, хто принципово відмовляється сплачувати за послугу, газовики змушені відключити блакитне паливо. Неприємну процедуру проводять лише після багатьох попереджень. Погасити заборгованість людині дають змогу навіть в останні хвилини перед механічним від'єднанням газопостачання. Якщо газовикам не відкривають двері, складається відповідний акт.
Більша частина наших споживачів дотримується цього правила і вчасно оплачує, е, за спожитий природний газ. Тому підтвердженням є те, що наша область, е, досить добре роз-, розраховується за спожитий природний газ і населення в першу чергу. Однак, е, не всі дотримуються цих правил і, е, на жаль, на сьогоднішній день у нас є боржники п'ять, десять, п'ятнадцять, а то й тридцять тисяч гривень.
Власниця будинку на вулиці Українській заборгувала за спожите блакитне паливо близько чотирьох тисяч гривень. На приїзд газовиків жінка не очікувала. Коли почула, що їй тут же припинять газопостачання, пообіцяла за півгодини погасити заборгованість. А ось мешканець будинку по вулиці Проектна стверджує, що йому колись необґрунтовано додатково нарахували дві тисячі гривень. За словами чоловіка, це сталося при заміні лічильника.
По законодавству.
Я вам зараз счетчик принесу старий. Показання і показання по книгам, що, що я оплатив.
Значить, е, Дмитро Дмитрович, ми тут, ми тут з вами можемо лише констатувати факт заборгованості і прийшли, і прийшли до вас, е, попередити вас, що у вас є така заборгованість.
Добре? Принесемо счетчик старий. Ні.
Якщо раптом виникають схожі незрозумілі обставини, вирішувати їх потрібно власне у Закарпатгазі, а не вдома, кажуть газовики.
Так, є помилки, тому що перераховуються кошти по особовим рахункам. Особові рахунки, якщо ти не вказуєш правильну цифру, то, в принципі, банки відразу перераховують кошти на той особовий рахунок, який вказує сам споживач. Тому виникають такі нюанси, як неправильне попадання коштів. Тому якщо ми виїжджаємо на адресу і споживач нам пред'являє оплачені рахуночки, ми, звичайно, пропонуємо, не припиняємо газопостачання, відразу пропонуємо з'явитися в ПАТ «Закарпатгаз» для вияснення з цього, з даної ситуації виход. В принципі, завжди знаходяться ці кошти.
Серед усіх боржників, які цього дня отримали чергове попередження про відключення газу, рекордсменом є ужгородець, що мешкає у мікрорайоні Радванка. Сума його боргу перед Закарпатгазом становить тридцять шість тисяч гривень. Під час рейду блакитне паливо йому таки відрізали. Принаймні до тих пір, допоки борги за всі кубометри не будуть погашені.